Ukraine is calling.
Це емоційний проєкт. Коли ми вивезли тільки її через кордон перевезли, і там на зупинках, де ми зупинялися, люди просто, в мене навіть є кадри, і люди, а що це таке? Звертали увагу, невже це розстріляна швидка? Ну, якби це було дуже, да, запитували, це було дуже було емоційно, питали, звідки вона.
Запитували.
І тоді я зрозумів, що цей проєкт буде жити, і це реально крутий, крута ідея. І Німеччина, ми поїхали через Польщу, Німеччину до Люксембургу. І там, де усюди ми зупинялися, люди просто звертали увагу навіть на лафеті, коли ми її везли.
The biggest ones, so you can see that's, that that has positive numbers, uh, and we can see that throughout this lifespan from the European Parliament in Brussels, behind this campaign stands an, an
And, um, and, uh, and thank for all of you. Uh,
Це сталося дуже, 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 дуже так природньо, тому що ця швидка почала, ми повезли її перше з Люксембургу, повезли її в Бельгію, вона стояла два тижні біля Європарламенту, і ми бачили, що люди там підходять, плачуть, вони, ну, хочуть, вони питають, чи лікарі загинули, тобто це вони, ну, це дуже такий потужний такий меседж був, і потужна така була акція, перформанс. І вона почала їздити в інші країни, і люди почали, це, ну, це підсилювало донати, це підсилювало збори коштів і увагу до України.
twenty-two, yes, of course. And I couldn't sleep well. Quand la guerre a commencé, je n'ai pas pu dormir.
Коли почалася війна, я не міг спати.
Et alors,
Pourquoi, pourquoi ça va toucher trop comme ça, autant?
et je me suis dit, qu'est-ce que je peux faire?
Я себе запитував, що ще я можу зробити?
Alors j'ai dit, je peux quand même aider financièrement.
Щонайменше, я можу допомогти фінансово, принаймні я можу перераховувати гроші на допомогу.
Et j'ai fait un virement. <laughs> Et après, toujours quand il y a les mauvaises nouvelles, bad news, oh, it's terrible, j'ai encore fait des virements, je vais that I could sleep.
І відтоді, коли я чую всі ці жахливі новини, я знову доначу, інакше я не зможу спати.
З цього місяця вона в Швейцарії. Це десята країна, куди вона куди вона поїхала.
Нейтральна країна, куди
Да, вона була от в Італії в шістдесяти містах, в Франції в п'ятдесяти містах, в Великобританії в п'яти містах. Тобто, ну, об'їхала Словаччина, Австрія, Брюссель. Люди на власні очі бачать, що е, росіяни а, в Україні а, е, вчиняють справжні військові злочини, злочини проти людства, проти, проти, проти гуманності.
three, two, one, Ukraine!
Україні!